Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – які властивості у рідин. Шматок льоду у склянці зберігає форму, але коли лід розтане, вода, яка утворилася з нього, набуває форми склянки. Якщо її перелити в іншу посудину, форма зміниться, але об'єм буде той самий. Чому так відбувається? Частинки у рідинах рухаються вільніше, ніж у твердих тілах. Час від часу змінюють своє положення, тобто перескакують з місця на місце. Тому рідини текучі, не мають власної форми, а набувають форми посудини, в яку їх наливають. Притягання між частинками рідини менше, ніж у твердих тілах, але значне. Тому рідини зберігають об'єм. У рідинах, як і у твердих тілах, частинки щільно прилягають одна до одної, тому рідини майже нестисливі. У посудину з водою акуратно додамо кольорову туш або якусь дрібну акварельну фарбу. І з часом обидві рідини перемішаються. Між молекулами обох рідин є проміжки. Молекули рухаються. Унаслідок руху молекули однієї рідини проникають у проміжки між молекулами іншої. Таке явище називають дифузією. Тому дифузія – це самовільне перемішування речовин внаслідок взаємного проникнення частинок однієї речовини в іншу. Явище дифузії є важливим для життєдіяльності рослин, тварин і людини. Завдяки дифузії відбувається дихання та живлення організмів, поглинання вуглекислого газу і виділення рослинами потрібного для дихання людини кисню, постачання природних водойм киснем. Що вища температура, то швидше відбувається дифузія. Це тому, що з вашої температури молекули речовин рухаються швидше. Не всі рідини змішуються. Ми не бачимо молекул, але щодня спостерігаємо явища, які підтверджують, що всі тіла складаються з найдрібніших частинок, які безперервно рухаються. Одне з таких явищ – дифузія, ще одне – випаровування. З вільної поверхні рідини постійно відбувається випаровування. Найшвидші частинки відриваються від поверхні і покидають рідину. Рідина переходить з рідкого стану в газуватий. Що більша площа вільної поверхні, то швидше випаровується рідина.
Вода з водою випаровується швидше у вітряну погоду та за вищої температури. Рідини випаровуються з різною швидкістю. Спирт випаровується швидше, ніж вода, а вода швидше, ніж олія. Швидко випаровується ацетон, пари якого є отруйними. Бензин теж є леткою сполукою, а його пари легкозаймисті. З такими рідинами треба поводитись обережно.